Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую знову по рецепту книги 1913 року готую путрю. Путря – це страва з неподрібненої ячмінної крупи. Я взяла 200 г крупи, залила гарячою водою і ставлю на малий вогонь до готовності. Варила орієнтовно 20 хвилин. Вона у мене, дивіться, яка википіла водичка, вона не злиплася, ось така розсипається. І зараз я буду додавати столову ложку житнього солода і ретельно все змішувати.
Одну
Страва дуже цікава, я не уявляю, яка вона буде. Я вам як зроблю, то розкажу. Житнє борошно дає такий запах пивний, можна сказати. Дуже цікавий, але що вийде, якщо вона добу постоїть у теплі, я не знаю. Ця страва їлася в пост, і вона була дуже зручна, тому що вона була вже готова, і в холоді вона стояла, в будь-який момент можна було піти, насипати і поїсти. Але який буде смак, поки що не уявляю. І заливається вона солодким хлібним квасом. У мене на каналі є відео, як робити хлібний квас. Якщо вас це зацікавило, то можете подивитися і його зробити. Він дуже зручний, дуже смачний так пити і в страву додавати. Ну, я ретельно змішую, але однієї склянки замало, зерно не покрило, я буду додавати ще одну. Тобто на таку кількість буде 2 склянки квасу. Зараз я змішую, накриваю і на добу буду ставити в тепле місце. А потім я його винесу в холод і після холода вже спробую і вам розкажу, яке на смак. Забираю в тепло. На одну добу зустрічаємося завтра. Дивіться, вона гарно булькає, вона цікава, смачна і пахне пивом. Спробуйте і напишіть, як вам сподобалося чи ні. Незвично, але цікаво. До зустрічі!